Олексій Рєзніков іде у відставку. Зеленський назвав уже ім'я майбутнього міністра оборони. Це пан Умєров, якого ще має призначити Верховна Рада. Але дуже цікаво подивитися, як зараз позитивні блогери Єрмака, Подоляка намагаються відбілити свого міністра Рєзнікова, у якого просто вуха навіть замазані в корупції. Отже, головний аргумент такий, що Рєзніков прийшов в абсолютно нереформоване міністерство, 8 років до того нічого не робилося, і Рєзніков зробив те, що міг. До нього ніхто не робив ніяких реформ. Це абсолютна брехня, тому що, наприклад, є дуже цікаве інтерв'ю Залужного Яніні Соколовій, де напряму Яніна пропонує Залужному назвати найкращого міністра часів незалежності. І уявіть собі, він назвав ім'я Степана Полторака. Тому що я можу сказати, що саме в 2014 році наша армія була